Ось він наш котел Витязь. Будемо переробляти димарь. Стоїть запах креозота. Бачимо, такі смер... Дьоготь прям дуже-дуже. Ну і ось. Починаємо розжиг ми відкрито. Димарь забивається дуже сильно, а потім, коли вже паливо розпалилось, десять-п'ятнадцять хвилин ми робимо оце закривання, і тоді у нас дим іде складним шляхом е, через ці водяні полки. Буду робити кут під сорок п'ять, а заслонку, мабуть, зовсім можна прибрати. Тому що цьому димарю потрібна тяга. Димар я вже розібрав. Зараз будемо це видавлювати. Ось він наш димоход, сто шістдесят. Оцинковка, вставка. Нержавійка, нержавійка, оцинковка. Тепловий мостик. Ось така система кріплення. Все ржаве. Нержавійку приварювали до чорної сталі. Капець. Все труба демонтована. Ось так все і виглядає. Котельня. Отак от. Сажі дуже багато. Це я ще <clears throat> випала вона. Тут буде сорок п'яте коліно. І буду знизу ревізію робити.